Альона, привіт.
Привіт.
Дякую, що знову приділила нам час і прийшла до нас. Сьогодні у нас дуже цікаві розбори. Ми підходимо до парфумерії з точки зору віку. І ми хочемо допомогти вам обирати подарунки для своїх доньок, дружин, сестер, подруг. Наш досвід, я сподіваюся, допоможе в цьому. Альона, поговоримо трішки про твій вік.
Супер, прекрасний вік, і парфуми його підкреслюють, знаєш. А хочеться бути такою легкою, запам'ятатися, виділятися 100%, підкреслювати свій образ, а парфуми в цьому допомагають, це 100%.
Зараз ми поговоримо про вік від 25 до 35 років. Я вважаю, що це прекрасний вік. У жінок немає поганого віку, це в чоловіків є, Альона.
Немає. Да, точно, тільки в чоловіків.
<laughs> У нас немає, у нас кожен вік прекрасний.
По-своєму прекрасний. Жінка як вино, вона з роками стає все краще.
Так, і підкреслює те чи інше. От сьогодні поговоримо про безпрограшні варіанти для даної вікової категорії 25-35 років. І хочемо почати з легкого парфуму LANVIN MODERN Princess. Це іменно про ту легкість, саме про ту легкість, про яку ми говоримо. Чи б користувалася ти такими парфумами?
Так, Карін, колись користувалася. Так, прямо аж згадала ностальгія. Знаєш, а кожні парфуми — це коли ти так вдихаєш, і це той період, який ти проживав з ними, це круто.
Так.
Ну, вони такі прям, да, підкреслюють, такі свіженькі. Ну, мені дуже вони подобаються, в них щось таке, вони не солодкі сильно, але щось така нотка трошечки є.
Так, вони шлейфові, фруктові і такі ігриві.
Шлейфові.
Це парфуми гарного настрою, я б сказала.
Так, 100%, да.
Знаєш? Це парфуми гарного настрою, позитиву і легкості. Якщо ви хочете бути романтичною і легкою, будь ласка, обирайте цей парфум, ви будете задоволені. А потім хочу продовжити із парфумів, які б виділили харизмою. Це CAROLINA HERERA Good Girl. Він такий досить сексуальний, красивий, манливий. Можливо, це для тих, хто ще в пошуку.
Ой. Це 100%. Ти знаєш, і він такий ще трошечки сексуальний. Мені він дуже подобається.
Так, він допоможе.
Це все моя улюблена туфелька, щоб знала, як вона виглядає.
Так.
Вона, да, допоможе 100% знайти свою другу половинку, вас запам'ятають. І ну, він солоденький. Він солоденький, але він такий, знаєш, якийсь манливий аромат.
Так. Він зачаровує.
Зачаровує 100%. Тому, хто в пошуках, обирайте цей аромат, ви не пошкодуєте.
Зовсім скоро Новий рік, і всі будуть йти на новорічні всякі вечірки. І ми дуже рекомендуємо взяти до арсеналу аромат La Vie est Belle. Теж інтригуючий, класний, шикарний, манливий і дуже підкреслить ваш образ. Шлейф шедевральний.
Так, він. Ви ти знаєш, що це третій аромат, вони всі між собою різняться, але вони всі нереально круті.
Тому що всі жінки різні. <laughs>
Так, всі жінки різні, і кожні. Ну тут я таке прям бачу статусне трошки, знаєш.
Так.
Є статус, костюмчик, якийсь офіс.
Є робота, є корпоратив.
Є робота, є корпоратив, це точно. Мені він дуже подобається, така ділова леді, і вона не прям така, знаєш, ділова, але в неї є цей стиль, і цей аромат її так трішечки підкреслює.
Це той момент, коли ділова леді суміщає в собі сексуальну леді.
Так. От іменно це саме той варіант.
Це поєднання, яке неможливо пропустити, і, повірте, жоден чоловік це теж не пропустить.
Так.
А також ми говорили з тобою за рамками цього ефіру, що цей вік – це про унікальність, універсальність і бажання виділитися. І тому ми додали в цей перелік Бакара Руаж.
Так.
Ну, куди без нього?
Без нього нікуди.
Нікуди. І з цим ароматом ви однозначно виділитеся. Ми зараз ще раз проговоримо про нього, тому що думка Альони в цій віковій категорії має значення.
Оце мої улюблені аромати, я такі люблю. Каріна, він шикарний.
Ну, все-таки він шикарний.
Він дуже багатий, він солодкуватий. Я вам скажу, але я люблю солодкі аромати. І він такий, ну, прямо багатий аромат.
Багатий.
Багатий.
Багатий і статусний аромат.
І статусний.
Однозначно, що б про нього не говорили, він має бути в вашому гардеробі. Ви не пожалкуєте.
100%.
І крайній аромат на сьогодні в огляді, але він один із самих хітових, це Christian Dior BLOMING BUKET. Квітковий, свіженький, в міру, все в міру, такий в стилі Old Money аромат.
Ну, це нереальний, так. Він, а тут трошечки такого свіжості, багато квітів відчуваю.
Це про молодість теж.
Да, це про молодість. Є такі аромати, що там квітів, якби знаєш, уже вік 35+, то тут ні.
Угу.
Тут такі квіти приємні, молодий такий запах. Мені так прямо в голові відразу така картинка. Це море, пляж, таке платічко легесеньке. Він такий романтичний аромат, дуже романтичний, якесь побачення.
Так. У мене теж той самий образ.
Да, мені дуже подобається.
Перше побачення.
Перше Точно, да.
Коли ти ще романтичний. <laughs>
Потім уже йде бакарат.
Да. А потім у нас La Vie est Belle включається.
Це точно. Да. Так. Тому цей аромат такий, да, для першого побачення він дуже романтизує образ і підкреслює. Ви така будете легесенька, таким шлейфом приємним. Дуже крутий аромат. Мені сподобався.
Ви запам'ятаєтеся, однозначно.
Так.
Дякуємо вам, дякуємо, що ви з нами. Чекайте нових з нами ще оглядів і підписуйтесь на наш канал і на канал Альони.
Обов'язково ставте лайки.
До побачення.